Друзі, всім привіт! Грандіозні знижки в Аврорі, Чорна п'ятниця. Нові сковорідки, аксесуари. Запрошую до перегляду. По знижці сироп до кави Монік 200 мл, лісовий горіх, кокос, ірландський лікер 22 гривні. Кава розчинна сублімована Ле Кафе Голд, Дойпак 200 грам 274 гривні. Напій кава вирощений макати, фісташка 25 грам 5 гривень. Цукерки шоколадні, пташине молоко, вершки 340 грам 179. Цікава новинка, сироп для напоїв десертний 250 мл, глінтвейн 39 гривень. По знижці на Чорну п'ятницю шкарпетки жіночі махрові високі лети з різдвяним принтом 39 гривень. Плед двоспальний флісовий Wonder Time. Розміри 170 на 200 см 149 гривень. Чай квітковий ловаре асорти 32 штуки. В асортименті смаки 82 гривні. Попкорн в пакеті панда 70 грам. Різні смаки, солодкий, з сиром, з беконом 14 гривень. Напій безалкогольний, сильногазований живчик, вишня пол-літра 15. Цукерки желейні, кислі черепи 80 грам 34 гривні. На Чорну п'ятницю крем-паста Нуспос карамелізованого печива 200 грам. В асортименті 139 гривень. Коржі для торта вафельні, лікорна 26. Молоко згущене незбиране, полтавський смак, дойпак 440 грам 44. Бісквіт фірмовий бісквіт шоколад, згущене молоко 330 грам 59 гривень. Маршмеллоу Демі та палапка 60 грам 15. Перець чорний горошком даде 20 грам 11. Цукерки жувальні, Тофіго, фруктовий мікс 80 грам 17. Часник сушений ласочка 9 гривень.
Часник сушений копчений ласочка 12. Суміш перців мелена ласочка 12 гривень. Кетчуп смачна кухня чилі дойпак 250 грам 19. Паприка мелена копчена баночка 90 грам 39 гривень. Какао-порошок темний, деко 80 грам 29 гривень. Приправа 12 овочів і трав в гранулах, деко 70 грам 13. Знову на полицях насіння маку харчового Монік 19 гривень. По акції набір свічок чайних серця 10 штук, в асортименті 22 гривні. На Чорну п'ятницю аромадифузор з паличками, зелений чай 100 мл, персик, морозиво 129. Свічка декоративна кругла в скляній ємності з декором 49. Свічка ароматизована у скляній колбі, різні аромати, троянди, лаванда, ваніль 24 гривні. Камені декоративні для оздоблення приміщень, Home Styling, прозорі 77 гривень. Набір для творчості, алмазна мозаїка 129 гривень. Брелок для ключів м'який лисичка 77. Брелок для ключів з ременцем качка з хмаринкою, різні кольори 44 гривні. Брелок для ключів металевий диск автомобіля із стразами 55 гривень. Іграшка сюрприз у колі різдвяна 39. Блокнот на спіралі дитячий, серце з лимонами 34 гривні. Блокнот на спіралі акварельні квіти 96 аркушів 55. Блокнот А5 на спіралі з написом 60 аркушів 29 гривень. Ручка гелева з декором аніме 24. Ручка кулькова з декором печиво в асортименті 12, знижка 50%. Знижка 40%, клей олівець канцелярський кольоровий 9 гривень.
Ручка гелева фігурна, котик, різні кольори, рожевий, блакитний 27 гривень. На Чорну п'ятницю набір тримачів для кабелів 3 штуки 19. Набір для очищення екрана з губкою, чехлом, запаска 59 гривень. Серветки вологі для догляду за дисплеєм 40 штук 88. Набір протекторів для захисту кабеля 4 штуки 19. Набір тримачів для кабелів 5 штук, в наборі 12. Килимок для комп'ютерної миші з підсвіткою. В коробці 169 гривень. Штатив для селфі телескопічний 74 гривні. Чохол накладка для телефону в асортименті для айфона 29 гривень, коштував 69. Новинка килимок для комп'ютерної миші великого розміру, різні малюнки 169 гривень. Знижка 50%, лампа настільна з бездротовою зарядкою, динамік, Грюндік 299, коштувала 599. Джойстик ігровий, дротовий USB 119. Геймпад 34 гривні. Штатив тринога для телефону універсальний, гнучкий 49. Цікава новинка, щітка для волосся масажна, фігурна, самоочищуюча 129 гривень. Класнюча новинка, набір заколок затискачів для волосся, капібара 2 штуки 34. Шикарні новинки, резинка для волосся дитячі, тваринки в асортименті 39 гривень.
Чудова новинка, набір заколок затискачів для волосся Лавіт 2 штуки 27.
Так, что намного хуже, намного хуже.
Новинка краб для волосся металевий з декором.
Намного. Я работала.
Чорний бантик 49.
Я рассказывала, я и ночами работала, свет.
Знижка на Чорну п'ятницю, набір пластиліну для ліпки повітряного 24 кольора 84. Мадулін з формочками, валіза, фанзіла 55. Світильник лінійний LED Нанотекс 5 Вт 94 гривні. Ліхтарик світлодіодний на батарейках Луна з магнітом, зелений колір 49. Лампа LED 8 Вт 44. Лампа LED Нанотекс 18 Вт 59. Лампа LED Нанотекс 6 Вт 24 гривні. Годинник настільний LED на батарейках USB Wondertime 169 гривень. Набір ламп LED Нанотекс 6 Вт 2 штуки 49 гривень. Годинник настінний круглий. В асортименті є різні кольори 169. Ваги підлогові електронні, скляні, квадратні вірен до 150 кг 149. Годинник настінний круглий Wonder Time 94 гривні. Замок навісний з ключами Belt 40 мм 55 гривень. Ножиці по металу прямі на планшетці 109. Рулетка вимірювальна Belt 5 метрів 49. По акції набір струбцин Belt 3 штуки на блістері 89. Клей універсальний Хімік Плюс 100 мл 88, 58 гривень. Мультиметр цифровий універсальний 89. Термометр кімнатний цифровий Холда з датчиком 129. Термометр вуличний квадратний на ліпучки Wondertime 24 гривні. Термометр вуличний на липучки Wondertime 29. Термометр вуличний підвісний Wondertime 29.
Термометр кімнатний 8 гривень. Гарна новинка сковорода гриль, алюмінієва антипригарна, Крауфрай Повер, розміри 26 на 26 см, з антипригарним покриттям, сірий колір 599 гривень. По акції кастрюля для випікання керамічна з кришкою, діаметр 25 см, 3,5 літра 399. Балон газовий всесезонний, бутан 49 гривень. Ніж кухонний металевий з чорною ручкою 109 гривень. Пензлик кулінарний силіконовий, дерев'яна ручка велика 44 гривні. Форма для льоду силікон, кругла, велика, 8 відділів 84 гривні. Рукавиця прихватка кухонна, силікон з принтом, блакитний рожевий колір 109 гривень. Набір серветок кухонних мікрофібра в наборі 5 штук, різні кольори 44 гривні. Серветка кухонна мікрофібра, смужки в асортименті 12. Шикарна новинка, набір посуду порцелянова, рожевий колір, чашка плюс блюдце з золотим декором 129. По акції набір підставок для столових приборів, пластик, в наборі 3 штуки 139. Миска друшляк складна кругла, двоколірна, білий сірий колір 64. Килимок для змішувача Red Rose, сірий колір 55. Серветка для скла Баво, мікрофібра 22 гривні.
Килимок для раковини прямокутний Red Rose 49. Насадка зміна для мотузкової швабри Фіна Твіст 55. Серветки вологі для прибирання універсальний, файний бонус з клапаном 60 штук 34. Набір прищіпок для білизни, бамбук 365, 20 штук 19. Тримач для паперових рушників, дерево, еко 99. Набір шкребків для тефлону 365, 3 штуки 14 гривень. Набір шкребків кухонних «Добра господарочка» 5 штук 29 гривень. Набір губок кухонних 3 штуки 22. Набір губок кухонних Фрекен Бон хвилястих 5 штук 29. Набір для прибирання пластиковий совок плюс щітка, рожевий блакитний колір 64 гривні. Дозатор для рідкого мила Верк Лагуна 300 мл 55. Дозатор для рідкого мила пластик плюс бамбук, білий сірий колір 169 гривень. Футляр для зубної щітки пасти, блакитний рожевий колір 55 гривень. Мильниця пластикова на присосці, є різні кольори 27. Новинка – відро для сміття пластикова міні з кришкою, рожевий колір 129. По акції килимок для ванної кімнати фігурний, лапка, рожевий сірий колір 139 гривень.
Гарна знижка засіб для чищення кухні Gelex Power Clean Суперсила 500 грам 69. По акції набір засобів для чищення кухні Gelex Суперсила антижир 2 на 599. Кондиціонер ополіскувач для білизни Сенсуя Бриз 4 літра 134. Ополіскувач для тканин Савекс Софт 800 мл 64 гривні. Капсули для прання Сіла Універсал Дойпак 12 штук 89 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім щастя, здоров'я. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.